Женя, треба перевірити, чи все добре. В нас зараз день народження.
Бантики добре. Кульки надуваються.
Кава, машина, що там?
Машина.
Кать, Кать, а ти переодягнеш?
Та почекай, почекай, що там стаканчики є?
Стаканчики. Так, нормально є.
Кришки є?
Є, є, там, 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 там є.
Точно є. Добре.
Ти так будеш? Це відкриття, Кать?
Дівчата, все добре?
Та почекай, почекай, треба перевірити, чи все окей.
Все добре. Все добре.
При зальот, що, кулька є? Як це нема кульки?
У тебе така прикольна піжама, ти так ще збираєшся бути?
Жень! Женя!
При зальоті три штуки.
Все, клас.
Прикольно. А, а що це ви, ви так будете одягнути?
Пішли, пішли. Знімай, знімай, бистро, знімай.
А печенюхи є?
Які печенюхи.
Кать, Кать, а ти
Печенюхи.
Все, давай.
переодягнешся? Кать, Кать.
А що ти командуєш?
Женя, Женя, все, встаємо, посміхаємося на день народження.
Пе- Печенюхи.
Три, два, один.
Подождіть, я там.
Дівчат, але ви, ви ж...
Ну що, на день народження Дорошенка.
Але ви в піжамі!
Що? В піжамі красавка так зручно, що ми навіть і не помітили. На день народження Дорошенка ми будемо дарувати піжами від чеку від трьох з половиною тисяч гривень і, звісно ж, бигуди.
Бігуді ми будемо дарувати на суму від двох з половиною до трьох тисяч гривень.
А ще ми будемо дарувати ось такі резиночки також від красавка по одній штуці на чек від тисячі до півтори тисячі гривень. І ось такий весь набір можна отримати бонусом, адже наші подарунки плюсуються.
Приходь на день народження KatySOHO у місті Львів на вулиці Дорошенка, дев'ятнадцять та святкуй разом з Katy Soho та Красавкою!
Та красавкою!